Добрий день, друзі! Сьогодні 8 червня, це виноград Ландиш, і він сьогодні почав цвісти. От тут можете подивитися, одна гронка поки зацвіла, отака гарненька, так. І що я зробив? Ще позавчора я прочеканив його. Причому я і раніше чеканив там свій Юпітер і ще якісь сорти, які погано запилювались. Я їх чеканив, але я не чеканив, а прищіпував. Але є такий канал Садова Долина, і він радить, що треба нижче чеканити. От над гроном, як бачите, от грона. От один вузол, другий вузол, над першим і другим вузлом він радить чеканити це. От тут теж, тут у мене вийшло, ну да, от друга гронка, тут дві гронки. От перший вузол, другий. І тут я прочеканив його, як він порадив. Не знаю, це я роблю так перший раз таку глибоку чеканку. І якщо щось не вийде, то, друзі, на мене не ссилайтесь, а дивіться Садову долину. Це він порадив так. Ну, ще хтось сказав там, але я його часто дивлюсь. Правда, не всі поради у нього справджуються. Тому що тут я ж зараз трошки повернусь назад і покажу вам. Десь пошукаю. Він каже, що всі, ну от, отут от, всі сорти винограду, всі форми виноградні плодоносять на ріжках. От бачите ріжок, на дві бруньки. От бачите, на ньому нема жодного грона. Я його, правда, теж зачекав, <laughs> може на пасинках там щось зав'яжеться. Це грона, потримаю, це грона не на ньому. От на ньому нема нічого. І таких я на цьому ландиші ще на одному кущі зробив, ну, комбіновану обрізку. Кілька обрізав на ріжки, кілька лоз, а інші, ну, як положено, зробив, просто поклав їх на плодоношення лози ці. І щось у мене не вийшло, не знаю. Може, це ландиш такий, але ще на якомусь там, на кішмиші на якомусь я забув, теж так робив, не вийшло. Ну, що ще можу сказати? Так що будемо дивитися, як запилиться, але зараз він вже осипається. Хоча я його обробив бором і причеканив 3 дні тому. Отут, от як я візьму в руку, бачите? От, бачите, він сиплеться. Ну, я, звичайно, трогати більше його не буду. Так, а оце в мене прищепив не тому, що мені ландиш не подобається, мені ландиш дуже подобається. Але мені дали три бруньки Ламборджині, і ті кущі, куди я хотів його причепити, вони вимерзли. І от Ламборджині мені, ну це вже десь тиждень назад я його прищепив, бачите, нормально пішло. Потім я на наступний рік його відріжу і Щеплю на інший виноград. От бачите теж, це Ламборджині на ландиші. Із трьох дві пішли добре, одна поки сидить і, мабуть, не піде, як ви дивитеся. Ну, а може і піде, ще почекаю трошки, не буду нічого робити. Оце все, що я хотів сьогодні розказати. Бувайте здорові, добрих врожаїв і гарного здоров'я.